І рукав я скажу, де у вас. Здравствуй, товариші.
Площа пожежі приблизно сімдесят квадратів.
Вже почав підсобіток горіти в келії.
Почав, да, почав горіти.
Ну, двоє вже є тут мертві, кажуть.
У цьому?
Да, у цьому.
Каналка, я пост, як мене чуть?
Тут горіння, звідси подавайте ствол на захист келії.
И то, что здесь есть вода, и то, что здесь есть техника.
Такі навчання, які відбулися сьогодні в нашому монастирі на Анниній горі, в жіночому монастирі, є дуже корисними. І в сьогоднішній день ми побачили співпрацю пожежної служби і з нашими відповідальними за, за пожежу у монастирі. І це є дуже доречне і потрібне для того, щоб зберегти майно монастиря.
На території Свято-Аннинського жіночого монастиря ес ем те Вашківці проведено навчальні збори з офіцерським складом Чернівецького гарнізону. Навчаннями охоплено теоретична частина, а також практично відпрацьовані дії пожежно-рятувальних підрозділів в місцях імовірного виникнення пожежі. А саме столярний цех, в якому виникла пожежа площею сімдесят метрів квадратних, який зблокований скелею дерев'яною. Пожежа виникла в столярному цеху з перекиданням на келію. Відпрацьовані дії пожежно-рятувальних підрозділів у комплексі як двох-трьох підрозділів, а також відпрацьовано гасіння пожежі в приміщеннях келії, де, ймовірно, можливо виникнення пожежі. Другою навчальною точкою було виникнення пожежі на рівні третього поверху в приміщенні келії, де пожежа виникла на площі п'ятдесят метрів квадратних.
На поверсі знаходилися потерпілі, десять чоловік. Дії відпрацьовувалися спільно з адміністрацією монастиря, проведена спільна евакуація, також проведено гасіння. До гасіння залучено три одиниці техніки, працювало чотири ствола ер ес ка п'ятдесят, а також проведена евакуація по висувних драбинах з рівня третього поверху. Всього до ліквідації надзвичайної ситуації на території Свято-Аннинського жіночого монастиря залучено три одиниці техніки та шістдесят чоловік особового складу.